Привіт! Як замовити новий Google Pixel 6a телефон в США в Україну без податків? Привіт, мене звати Max Sitailo, це мій YouTube канал, і я вам розкажу тільки корисну інформацію про те, як замовляти все в США без податків і отримати це в Україні. Ми переходимо виключно на українську мову, тому що довбані московити напали на Україну, ми переможемо, і тому в подальшому ніякої російської мови. Весь контент буде тільки українською. Значить, є у мене новий телефон, це Google Pixel 6a, який я замовив в США по пошті. Я використовував старий перевірений метод Meest Express, про який я розповідав в багатьох відео. Ви можете подивитись, як там зареєструватись. І я замовив цей телефон, один з перших, за $449. Зараз він, правда, коштує дешевше, він зараз коштує рівно $400. Під цим відео та у першому прикріпленому коменті ви можете побачити лінк напряму в офіційний магазин Google на Амазоні. Це не перекупи, це прямо Google там продає, і ви можете зайти туди і перевірити, яка ж там ціна. Якщо там $400, ви можете замовити. Навіть якщо $449, це теж дуже крута ціна з пересилкою в Україну. Мені ще подарували, тому що я один з перших був, оці от наушнички Google Buds A-Series. Так що наушники ці 100 баксів коштували. Я купив телефон за 450 фактично, плюс за 100 баксів вони мені подарували навушнички. І я ще замовив оцей от чохол. Чохол буквально $12 коштував. І зараз ми його відкриємо. І я вам покажу, класний цей телефон. Варто його замовляти з Америки в Україну чи ні. Хоча цей телефон прийшов до мене, Meest Express надіслав з Амазону ось в такій от коробочці. Я цю коробочку відкрив відразу, щоб перевірити, бо іде реально війна. Ось, і я думав, що може посилки не доходять до України, але посилки доходять до України. Я замовив дуже багато військових речей, передав їх нашим військовим, тому що ми допомагаємо, але і для себе я замовив цей Google Pixel. Отак воно було все запаковано. Ви бачите, що тут така от штучечка, щоб воно в дорозі не пом'ялося. І це ось телефон. Ми його зараз відкриваємо. Значить, це така от слім коробочка, ми його відкриваємо, цей телефон. Це дуже приємний такий м'ятний колір. Ось тут тільки кабель Type-C, Type-C з перехідничок і нічого, фактично, скрепочка, більше нічого немає. Процесор тут Google Tensor, це процесор від Samsung, він дуже потужний, і із-за цього процесора цей телефон вам буде служити довго. Google каже, що він 4 роки буде оновлювати тут програмне забезпечення, і ще плюс 3 роки буде оновлювати безпеку на цьому телефоні. Так що ви, в принципі, можете 7 років користуватись цим телефоном, і це ось ці оновлення нам говорять про те, що ви його можете купити, покористуватись роки 3-4 і потім продати ще за нормальні гроші і купити собі щось нове. Отже, ми, значить, беремо цей телефон, отак от включаємо. Я ввожу свій пін. І ви бачите, що це телефон, звичайно, не дуже компактний, тому що ось, наприклад, у вас є телефон, це третій піксель, а це 6a. І ви можете побачити, що третій піксель – оце справжній компакт. Але ви бачите, що цей телефон не набагато більший. Звичайно, що він трошки більший, але це реально не лопата. Ну, от подивіться, це от точно не лопата. Тому що Pixel 6 або 6 Pro – це точно справжня лопата. Ось, а це, в принципі, прийнятний телефон. Що погано, що тут немає оцієї кнопочки, покрашеної в інший колір. Це була дуже крута фішка Google, зараз такого немає. Ось, але ви бачите, що, в принципі, телефон з натяжкою можна назвати компактним. Ми порівняємо цей телефон з Apple 12. Ви бачите, що, в принципі, звичайний Apple 12, він теж можна його назвати компактним. Ну, а міні Apple взагалі оце буде маленький. Але він якось за оцих от гострих і за гострих оцих от рамок він виглядає ну, трошки більшим. Тут все ж таки оці от такі чорні прикольні рамки, ну, закруглені, вони от ніби, знаєте, як iPhone X колись відчувається в руці, дуже приємно. Ну і плюс, подивіться, він реально виглядає стильніше, ніж iPhone. Ось подивіться, я буду отак от з ним розмовляти, ходити, розмовляти з цим телефоном. І всі будуть там бачити, що у вас Google Pixel реально, і з iPhone от я хожу, отак от розмовляю. Бачите, що ефект, звичайно, не той. Оцей телефон, звичайно, ефектніший. І, значить, як його замовити? Значить, отут десь з'явиться відео, це тут чи тут. Ви його натискаєте, відкриваєте в новій вкладці, там подробна інструкція, як зареєструватись на Meest Express. Там нічого на Meest Express не змінилось. Значить, в чому полягає, що ви заходите на сайт Meest Express, реєструєтесь там, дивитесь в цьому відео, відкриваєте в новому табі і дивитесь це відео. Значить, і робите те, що вам там кажуть, додаєте свою картку. Значить, потім ви під цим відео йдете, Знаходите лінк, прямий лінк на магазин Google на Амазоні. Чому Amazon? Тому що якщо ви напряму будете в магазині Google його купувати, то вам Google, скоріш за все, заблокує картку, не прийме ваш платіж, тому що це українська картка. Він вам буде казати, що ми поки його не продаємо, цей телефон в Україні, тому ви не можете його купити, бла-бла-бла-бла-бла. Але якщо ви зареєструєтесь і купите його на Амазоні, то у вас проблем не буде. Значить, в прикріпленому коменті і, значить, прямо під цим відео є лінки на магазин Google, ви можете там купити оці от наушнички, можете купити цей телефон, подивіться, перевірте, яка ціна, тому що вони чи подарунок вам дають, чи ціну там трошки нижчу на $50. Плюс посилання на оцей от чехольчик класний Caseology. Ви все це купуєте, я трошки на цьому зароблю, але ми волонтерам, ми це все передаємо добровольцям на ЗСУ. Я дуже багато штук замовляю з Амазону, там різні форми, приціли там і так далі. До речі, я запишу вам відео, як замовити приціл в США і зекономити десь $1000. Це коліматор, магніфаєр. Я знайшов спосіб, як це замовляти офіційно, без податків і доставляти це в Україну для наших бійців, для нашого ЗСУ і так далі. Тому що це приціли і коліматори – це товар, заборонений для експорту в США. Треба експортну ліцензію отримувати. Але ми прихильники свободи, і ми б'ємося за свободу, і ми знайшли спосіб, як це все обходити, всю цю бюрократію. І тому підписуйтесь на цей канал, ставте лайк, і я вам покажу ці приціли і покажу, як їх замовити. Ви можете і тепловізор там замовити значно дешевше, і форму замовити в рази 4 дешевше. Особливо зараз зима йде, буде похолодання, потрібна буде тепла форма. Ви можете замовити собі, можете своїм побратимам замовити. Так що підписуйтесь. А цей телефончик варто реально купити. Тут розмір екрана 6,1 дюйм. Звичайно, якщо порівнювати ось з третім пікселем оцей телефон, то це вже, звичайно, третій піксель замалий, тому що ми споживаємо дуже багато контенту, дивимося ютубчик, дивимося різні фільми, фотки якісь роздивляємося, і це вже, ну, дуже маленький телефон і маленький екранчик, хочеться чогось більшого. І це телефон в порівнянні з старшими співбратами, як 6 і 6 Pro, він компактніший, бо ті телефони зовсім лопати. Або, наприклад, ці Samsung як лопати. Ось, або, наприклад, якщо флагманський Samsung S22 ви купуєте, то він теж компактний більш-менш, але ж він і набагато дорожче коштує. Тому ви можете брати оцей просто Google Pixel. Значить, в чому суть? Ви реєструєтесь на Meest Express, на сервісі. Значить, я вам там навіть посилання залишу. Потім вам Meest Express дасть адресу, на яку ви всі свої замовлення, адреса в США, будете надсилати. Все дуже просто. Ви там в якомусь магазині щось купуєте і вказуєте адреса доставки, оця адреса, яку вам дасть Meest Express. Потім ви в особистому кабінеті на сайті Meest Express ви побачите, що на цю адресу прийшло те, що ви купуєте. І ви просто вказуєте, що значить, направити те, що мені прийшло на склад в США, в Україну. Ви там можете збирати кілька замовлень з різних магазинів, не тільки з Амазону, звідки завгодно. Напряму з сайту Apple можете купувати собі iPhone, наприклад, можете купити. Я теж знайшов спосіб, я вам розкажу, як це робити. Ось, і все це перенаправляти в Україну. Ще раз подивіться відео, і там є дуже докладна інструкція. Також вам потрібно зареєструватись на Амазоні, підв'язати українську картку, звичайно, або PayPal аккаунт. Ми ж, на відміну московитів, ми відкриті для світу, наші картки працюють, будь-яка банківська картка українська, вона кругом в світі нормально працює, американці її приймають. Ось, головне там важливо все вказати. Так що купуйте цей телефон. Значить, по пошті вам все прийде, буде все нормально. Податки ви не заплатите, бо це маленька річ. Подивіться, яка маленька коробочка. Ось, якщо ви вкажете, що це іграшка чи якийсь дитячий пазл, ніякий митник ніколи таку маленьку річ не будуть перевіряти. Перевіряють великі коробки з комп'ютерами, з ноутбуками, оце перевіряють іноді, і то не завжди. Ось. А таку маленьку коробочку ви зашифруєте, ще щось там замовите, якісь футболочки, якісь там військову кофту, чи штани, чи берці для там свого бійця-побратима, і все буде окей. Так що, значить, замовляйте цей телефон, нічого не бійтесь, по пошті воно мені йшло десь 2-3 неділі. 2-3 неділі, ви ж знаєте, що у нас все відбувається в країні 2-3 неділі. І тому це дійсно правда, що по пошті з США сюди воно йде 2-3 неділі. Ось. Максимум місяць. Ні, місяць в мене нічого не йшло. Ну, десь, скажімо, 12 днів. 12-14 днів іде. Так що сміливо вперед замовляйте. Я купу речей замовив, особливо коли не було податку. Я замовив дуже дорогий класний ноутбук. У нас взагалі таких ноутбуків нема. Мені все прийшло по пошті, все було класно і все було супер. Ну так що телефончиком себе точно побалуйте. Тому підпишіться на цей канал. Це канал корисної інфи. Ми будемо переходити тільки на українську мову, тому підписуйтесь, і я вас багато чому навчу. Пока.